Чим ближче до зони проведення антитерористичної операції, тим більше патріотизму на вулицях і тим незвичніше виглядають буденні в мирний час речі. Даївці в камуфляжах із автоматами. Перших наших зустрічаємо в Ізюмі на Харківщині. Донедавна тут проходив кордон між війною і спокоєм. Перші передачі з дому передано, отримуємо поради і їдемо далі.
Понятно, добре тоді. Щасливо вам дороги.
Хлопці, давайте,
Старайтесь днем їздити, ночі не їздіть. Бо
тримайтеся, вертайтеся.
Зараз вже спокійніше тут.
Коли ви вже вертаєтесь?
Ну, поки нам нічого не говорять. Особливо розпорядження.
Майже годину їдемо вслід за колоною військової техніки, минаючи блокпост за блокпостом. Вже в околицях Слов'янська, в кінці кількасотметрової черги з автівок, зустрічаємо рівненських спецпризначенців. Це вже не перше їх відрядження на схід.
Дехто приїжджає, курорт, кажу. Треба було хоч місяць назад приїхати, бачу такий курорт. Слав курорт, он рядом. Там пішли розвідчики з Омеги, і там такий Льоха був з Волині, ну, подорваний конкретно. Здоровий такий лобяра. То розвідчики боялись ходити в розвідку. Льоха: "Так, розвідка, підйом! Пішли гулять". Без нього боялись йти.
Саме рівненські хлопці супроводжували гуманітарний вантаж для цивільного населення, зібраний рівнянами.
Хочеться передати в Рівне, щоб, не дай Бог, ніколи у нас такого не було, це точно. І ми тут будемо стояти для того, щоб вони туди не прийшли і щоб ми їх звідси вигнали. І все. Так що, Рівне, моліться за нас, тримайте за нас кулаки. Ми будемо стояти до останнього. Все.
Відчуваєш підтримку з дому?
Да, відчуваю. Я дуже сильно вдячний, що приїхали. Ну, якби воно навіть психологічно, морально побачити близьких людей, друзів, воно, ну, відчувається, що ти все-таки тут не сам, все-таки хтось піклується, думає, переживає, і це якоїсь наснаги навіть більшої дає, що ти тут, ну, дійсно праве діло робиш за когось, ти, ну, робиш мир, твориш комусь добро тут, намагаєшся повернути, скажімо так, це все до нормальної життєдіяльності, до того, щоб вони тут працювали, жили, розвивалися.
Що?
Таке.
Нехитрий побут бійці облаштували на позиціях, відбитих у сепаратистів. Живуть на станції техобслуговування та на умови не нарікають.
Гріх навіть скаржити. Аби не ливались, готові. Картопля є, буряк є, сало є, буде борщ, та й буде юшка.
Буде українець, да.
А хлопці як?
Нормально.
На побутові негаразди спецпризначенці реагують нормально. Мовляв, головне повернутись з відрядження живими та неушкодженими.
Я поки тут перебуду. Перебуду, приїду 100% живим, цілим, невредимим, короче. І все буде отак, я обіцяю.
Дмитро Леонтіюк, спеціально для новин Рівного.